Привіт, мої любі українці і гості України. Прийшов час розказати про таку пастку, яку для вас приготувала держава, про яку ви, можливо, не чули і яка, можливо, вас сьогодні злякає. Дивіться, пам'ятаєте от про той штраф конський, як я його називаю, да? Що держава сьогодні вигадала для українців, які мають отакеньку зарплату і отакенький от штрафчик, да? Ви пам'ятаєте? То штраф насправді буде не отакенький, а штраф буде ого-го такенький. Не 25 тисяч і не 17. Ви здивовані? Я вам зараз дещо поясню. Дивіться. На вас виписують штраф, ну, візьмемо, наприклад, 17 тисяч гривень. Менше ж нельзя, менше нельзя. І цей штраф ви маєте сплатити на протязі чомусь 15 діб. Тобто ви за 60 діб не встигли оновити дані, а тут штрафи побігли платити за 15 діб. І потім, після проходження цих 15 діб, цей штраф чомусь зростає вдвічі. Він стає 34 тисячі гривень. І при цьому цей штраф зразу направляється на виконавче провадження. Там, ви знаєте, картки блокуються у вас, все по закону, все як має бути. Просто без вашого дозволу картки заблокували, там, гроші, які на них є. Там. Це дуже законно. <laughs> Ну, ви розумієте, про що я кажу. Ось, і оці 34 тисячі гривень іде на виконавчу службу, відкривається виконавче провадження, і там ще 10%. Ще 3400 гривень, ви розумієте? І виходить наскільки? Майже 37 тисяч гривень за те, що ви не оновили свої облікові дані. Добре, що я вам вже казав у минулому відео, подивіться, що ці штрафи ви не будете сплачувати, що це все маячня і всі ці штрафи зроблені з метою залякування, що ви побігли до того ТЦК оновлювати свої дані, тому що в базах нема ваших даних. Ну, не у всіх, звісно, але багатьох з вас просто не існує даних про вас. І я в тому відео, до речі, розказував, як ці штрафи не платити. Але вдумайтесь, як сьогодні людину залякують, що зобов'язують платити 37 тисяч гривень. Так це дивіться, це я вам зараз кажу про мінімальний штраф, ці 17, да? А якщо 25 тисяч випишуть? Керівник ТЦК – це ж серйозна людина, і вона може виписати максимальну планочку цього штрафу. Там же від 17 до 25. То давайте порахуємо. 25 помножити на 2 – 50.
Відкривається це виконавче провадження і 10% ще 5, 55 тисяч гривень. Штрафчик за те, що ви не прийшли до ТЦК. Більше того, ви, може, навіть ще й туди прийшли. Але там така була черга, що ви туди просто з 7 ранку до вечора не могли потрапити. Особливо це стосується тих, хто приходив туди в оту жару 40 градусів, пам'ятаєте, яка стояла? Там приблизно 10-14 липня 2024 року, так? А ще в цей момент як тривога, і ТЦК закривалися, то як туди попасти? Як оновити ті дані? А не цікаво, штраф 55 тисяч гривень. Ви маєте сплатити в казну держави. Це ж <laughs> це необхідно. Тривога то не цікаво. Світло виключили в ТЦК також, до речі, не приймали тоді ТЦКшники. Чекали всі на дворі в жару. А на вулиці при 40 градусній жарі не було кондиціонерів. Навіть були такі міста, де тіні нема. Ну, як вам? Подобається відношення до людей? І що цікаво, ці ж ТЦКшники в формі отримали зарплату в мирний час. Чому вони сьогодні не воюють? А зобов'язують воювати тих, хто ніколи в житті не тримав навіть пістолет. М? Так що штрафчики платіть. Ви чому зобов'язані їх платити, ці штрафи? А ТЦКшники не платять, до речі, ці штрафи. Вони ж там дані, мабуть, обновили. Ну що ж, добре, якщо хочете дізнатися більше інформації, переходьте на мій телеграм-канал, є посилання в описі до цього відео, і поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, його гарненько так дизлайкніть. Пишіть щось цікаве в коментарях і не забувайте підписатися на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.